Вознесись, Україно, як сильний, хоч стріляний птах, вознесись, Україно, як світло над злою пітьмою, непростий і тернистий віками життєвий твій шлях, та яскравою буде судьба і твоя перемога.
Шановна громадо, щиро вітаємо всіх на урочистому відкритті обласного фестивалю патріотичної пісні «Вознесись, Україно!». З великою радістю зустрічаємо сьогодні на нашій землі понад чотириста учасників з усієї Івано-Франківської області. А це двадцять знаменитих, визнаних і високопрофесійних хорових колективів. Вітайте їх гучними оплесками. Івано-Франківськ, Коломия, Калуш, Надвірна, Ямниця, Богородчани, Рогатин, Брошнів Осада, Долина, Долішнє Залуччя, Єзупіль, Тужилів, Кропивник, Тисмениця, Делятин, Яблунів, Лісна Тарновиця. Просимо всіх гучними оплесками привітати наших улюблених гостей на нашій гостинній надвірнянській землі.
Сьогодні мудрій, добрій, історичній Надвірні чотириста тридцять шість років. Надвірна – місто першої згадки тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Місто з віковічною історією, стародавнє і сучасне місто, яке перемогло не одну навалу. Місто, яке вистояло не один раз, місто, яке вистоїть і сьогодні. Попри те, що ворог тримає його в напрузі і повітряних тривогах, в націлених ракетах та дронах, місто, яке плаче за своїми воїнами щоразу, коли стоїть на колінах перед пам'яттю про загиблих. Але це місто, яке, стиснувши кулаки і серця, вперто буде єднатися, триматися за руки і молитися у всіх церквах за Збройні Сили України, чекати перемоги і вперто піднімати калину, що похилилася.
До благословення і молитви за наше місто, Україну і перемогу запрошуємо декана, настоятеля прокатедрального собору Благовіщення Пресвятої Діви Марії, отця Андрія Бакоту.
Всемогутній і милосердний Боже, через Пресвяту Діву Марію Ти посилаєш нашому народові допомогу і захист. Просимо Тебе, прийми наші молитви, які ми заносимо до Тебе. Вислухай їх за посередництвом непорочної Діви Марії. З довірою просимо, заступайся за нашу батьківщину, наш народ, наші міста і села, і наше місто.
Перед обличчям Бога, Отця всіх людей і народів, ми стоїмо перед Тобою з усвідомленням, що наша Україна переживає великі труднощі і війну. Приходимо до Тебе з неспокоєм у серці, а водночас з непохитною вірою, що Ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю материнською турботою. Сьогодні знову ввіряємо себе і з довірою просимо: рятуй нас від війни, смерті і зла. Пошли нам світло, вкажи вихід з небезпеки війни й дай нам духа миру і любові, щоби на українській землі закінчилася війна і панування зла. Випроси благодать відновлення духу народу, щоби кожен з нас розпочав труд переміни життя і долучився до відродження України. Пресвята Богородице, Мати Христа, Ти, яка вірно стояла під хрестом свого Сина, поспіши на допомогу і нам, Його дітям. Вислухай наші прохання і веди дорогою справедливості, миру і любові. Маріє, захисти нас і допоможи в закінченні війни. Амінь.
Наші хлопці, ангели Господні, Юра, Сем, Андрій, Василь, Тарас, скільки нас зібралося сьогодні, скільки їх пішло уже від нас.
Місто озирнеться в дивній тиші. Хлопчики, чому така ціна? І тільки вітер десь на городищі закарбує їхні імена.
Їх згадає надвірнянська брама, ратуша за ними заскрипить, і заплаче Бистриця, як мама, Краснодвір, як тато задрижить.
Що тут залишається робити? Плакати, молитись, але йти. Та коліна й голови схилити перед кожним іменем святим.
Запрошуємо до урочистого вітання з нагоди відкриття обласного фестивалю патріотичної пісні «Вознесись, Україно» та з нагоди Дня міста Надвірна начальника управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської О Д А Тетяну Бойко.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, шановний Петре Михайловичу, шановний пане голово, дорога надвірнянська родина. Маю сьогодні велику честь, почесну місію передати вітання від імені голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації пані Світлани Онищук. Дорога надвірнянська родина, в першу чергу хочу подякувати вам за те, що підтримуєте наші звичаї, наші традиції, за те, що ми маємо можливість сьогодні проводити обласний фестиваль патріотичної пісні «Вознесись, Україно». В першу чергу хочу подякувати нашим військовим, нашим Збройним силам України, нашим хлопцям і дівчатам за те, що захищають нас на передових позиціях, і ми маємо сьогодні таку можливість проводити такі заходи. Також хочу привітати вас з сьогоднішнім великим релігійним святом, також з Днем міста. І сьогодні, що ми проводимо обласний фестиваль патріотичної пісні «Вознесись, Україно». Хочу подякувати кожному учаснику колективів, які сьогодні зібралися, всім керівникам колективів, це є більше двадцяти колективів. Дякую, що підтримуєте нашу культуру, бережете наші традиції, за те, що кожний з нас докладається до найближчої нашої перемоги. Знаємо, що багато хлопців і дівчат, культурних діячів захищають нас. Щодня наші митці чинять опір російській агресії. Хтось взяв до рук зброю і боронить нашу країну, а хтось навпаки створює і популяризує наше культурне різноманіття як в Україні, так і за кордоном. Але кожний з нас, кожний з вас робить все можливе задля розвитку нашої культури, нашої держави загалом. Тому бачу, сьогодні нас багато зібралося, гарно ми проведемо цей фестиваль. І дякую всім за те, що долучаєтесь, за те, що підтримуєте, бережете наші культурні надбання, передаєте з покоління в покоління наші традиції, виховуєте гідно патріотичну нашу молодь. Дякую нашим військовим, нашим Збройним силам України. Слава Україні!
Запрошуємо до урочистого вітання з нагоди відкриття обласного фестивалю патріотичної пісні «Вознесись, Україно» та з нагоди Дня міста Надвірна голову Надвірнянської районної державної адміністрації, начальника районної військової адміністрації Петра Хмельовського.
Слава Ісусу Христу! Шановна Надвірнянська громада, шановні гості, всечесні отці, пане голово, дорогі наші захисники, захисниці, дорогі наші родини загиблих героїв, безвісті зниклих і полонених. Сьогодні Надвірна відзначає своє чотириста тридцять шестиріччя. Але третій рік ми вже не святкуємо, тому що на дворі жорстока війна. Сьогодні День міста – це не про свято. Сьогодні День міста – це про любов до рідної землі, про повагу до її історії, культури і традицій, про героїв минулих і теперішніх, про взаємоповагу і допомогу, спрямовану на перемогу у цій важкій війні. Надвірна – місто сильних, мужніх, талановитих, обдарованих людей. Надвірна – місто мрій, Надвірна – місто нафтовиків, лісовиків, спортсменів і просто щирих людей. На сьогодні є багато надвірнянців, завдяки яким Надвірну знає цілий світ. Особливо хочеться щиро подякувати вічна пам'ять тим надвірнянцям, які стали в лави небесного війська і дотепер з небес нас захищають. Віру, вірю в Україну. Знаю, що наступний, наступне свято, наступний день народження Надвірна буде святкувати у мирній, переможній Україні з поверненням наших хлопців з Збройних сил України. Вітаю з святом, з днем народження Надвірно, будь і процвітай! Слава Україні!
Запрошуємо до урочистого вітання з нагоди відкриття обласного фестивалю патріотичної пісні «Вознесись, Україно» та з нагоди чотирьохсот тридцятишестиріччя Надвірної господаря міста, міського голову Зіновія Андрійовича.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Всечесні отче декани, шановні поважні гості з Івано-Франківська, пане голово, шановні учасники бойових дій, родини пропавших безвісті воїнів, шановна святочна громада Прикарпаття, учасники обласного фестивалю патріотичної пісні «Вознесись, Україно».
Кожного разу, коли випадає нам можливість проводити подібні заходи, ми просимо у Бога ласки Божої, Божого благословення за допомогою наших Збройних сил України проводити, відзначати, так як вирішила Надвірнянська громада саме цей день. День проведення обласного фестивалю «Вознесись, Україно». І нині славному, прекрасному місту Надвірна чотириста тридцять шість років з дня народження. Не жаліємо оплесків для нашого славного воїнства, для нашої громади, для мешканців нашого міста, які своєю працею, жертовністю, милосердям все роблять для того, щоб ми бачили ранній світанок, йшли до церкви і дякували вам, шановні гості. Нині той день, коли, завдячуючи всім вам, особлива подяка родинам військовослужбовців, які сьогодні поряд з нами все роблять для того, щоб хлопці мали належну підтримку і допомогу. Бо цей день не тільки про патріотичну пісню, цей день не тільки про людей Надвірної, а цей день також про благодійність, про жертовність і про допомогу фронту і хлопцям. Тому нинішній день я хочу подякувати всім колективам, які приїхали до нашої громади. Десять років тому саме тут розпочав свою історію обласний фестиваль. Я впевнений, я знаю, і так буде, що й надалі подібні обласні, всеукраїнські заходи будуть проходити тут, у нашому місті. Щирі вітання всім учасникам, щирі вітання родинам і сім'ям воїнів Збройних сил України. Схиляємо голови перед родинами хлопців, які віддали життя за завтра наших дітей. З днем народження, рідна Надвірна! Бережімо свій рідний край, свою домівку, бережімо наше славне місто, громаду і тих людей, які дають можливість бути саме тут. З днем народження тебе, Надвірна! Слава Україні!
Надвірна дякує З С У. Сьогодні весь день пройде під такими словами. Надвірна дякує цією прекрасною фестивальною програмою, дякує своїми донатами, своїми піснями, хоровим мистецтвом, яке ще ніколи не програвало нікому в світі. Бо українське – це часто зболене, але й завжди переможне. Бо Україна – вистраждана земля, яку Бог береже у своїх ласках, випробуваннях та надіях.
Шановні учасники фестивалю, дорогі присутні, запрошуємо на мистецьку частину обласного фестивалю «Вознесись, Україно», яка відбуватиметься на сцені та території міського парку імені Івана Франка.
Слава Україні!
Осторожно, осторожно, пані.
Ми тут. Ми тут. Вас пам'ятаю з минулого разу.
Привіт, привіт.
Може, ми наліво усміхнулися. Тут так гарно запахло. Животи здули?
Ви зараз все то, що по нотах, а він, а він сидить.